Вже 33 роки СБУ стоїть на передовій захисту України. Для нас це не просто конституційний обов'язок, це честь, що дає сили битися за кожен сантиметр рідної землі. Наші унікальні спецоперації та технологічні рішення шокують ворога. Ми довели, що Чорне море не належить РФ, а Кримський міст не вічний. Нищимо окупантів і їхню техніку на фронті. Робимо все, щоб зрадники й воєнні злочинці отримали справедливу відплату. Кожного дня боремось за Україну і не зупинимось на цьому шляху. СБУ. Захищаємо Україну разом.